Повернути до нормального життя тих, чиї тіла та душі скалічила війна. На Прикарпаття із робочим візитом завітав уповноважений президента України з питань реабілітації учасників бойових дій Вадим Свириденко, аби разом із представниками влади, профільних організацій та волонтерами обговорити прогалини у теперішній системі. Переконує, не про людське око, а задля того, щоб напрацювати реальний комплекс якісних змін. І додає, нарікань на Франківщину від військових не отримував.
Хто перш за все скаже правдиві слова? Це ті люди, які пройшли цю реабілітацію, пройшли тут лікування, і вони є перші, хто критикують і кажуть, що не так, і в харчуванні, та любі питання вони однозначно кажуть. Таких дзвінків насправді я не отримував, позитив, тому і приїхав подивитися, чому так все гарно, що не так.
Під час засідання не лише діляться досвідом, але й підіймають болючі питання, зокрема психологічної реабілітації. Говорять про непристосованість певних закладів, брак спеціалістів, які можуть надавати адекватну допомогу тим, хто пережив пекло війни, і відсутність державної підтримки для центрів, створених волонтерами.
На сьогоднішній день все рівно нема державних програм, де хоча б якось можна фінансово підтримувати тих психологів. На сьогоднішній день через наш центр від одноразової консультації ветерана, його дружини, його дітей до групової роботи через наш центр пройшло понад 1000 осіб. Це колосальна робота. Ми від кількості переходимо в якість саме в роботі психологічній. Тому що насправді не всі психологічні, психотерапевтичні методики підходять для допомоги ветеранам і надання їм якісної консультативної і реабілітаційної підтримки. Тому на сьогоднішній день є певні напрямки, які вже виокремлюються і на які треба звертати увагу.
Ми воюємо з 2014 року. Від 2014 року, скажіть, будь ласка, шановні народні депутати, від 2014 року скільки разів ви запрошували на комітет, запрошували тих, хто займається роботою в полях?
Усе, про що сьогодні дискутують, переконує уповноважений президента, як ніколи на часі, адже попереду на всіх українців чекають великі виклики. І головне питання – чи готова кожна тергромада взяти на себе відповідальність повернути бійців із війни?
Кожен з них, це в голові буде війна. Він буде продовжувати воювати. І чи ми його повернемо в мирне життя, буде залежати від кожного з нас.
І якщо ми втратимо бійця, це означає, що ми з вами десь не так не допрацювали, десь когось не впіймали. Зробили нашу реабілітацію не такою, щоб вона була максимум ефективна. Наш механізм якраз надання цієї реабілітації, повернення має бути загальним в Україні.
Разом з тим посадовці обіцяють, не тільки врахують побажання, але й працюватимуть над тим, аби поширити позитивні практики Прикарпаття на інші регіони країни. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.